Міфи про бізнес або міфи про подологічний бізнес, міфи про початок, як почати свій бізнес, як почати свій кабінет, називати бізнесом. Зараз поспілкуємося про всі ці міфи майстрів, які бояться масштабуватися. Вітаю! Мене звати Тетяна Голікова, я засновниця найбільшої мережі центрів подології в місті Запоріжжя і в місті Києві. І сьогодні хочу розповісти тобі саме про ті міфи, з якими я стикаюсь кожен день на розборах і спілкуванні з майстрами. І так, погнали. Перший міф: масштабуватися дорого. Це ж такі шалені гроші треба. І виглядає це як в анекдоті. Знаєте, коли зустрічаються дві дівчини, і одна каже: я так хочу відпочити на Балі, я просто так хочу відпочити. Так а чого ти не їдеш? Так дорого. А скільки дорого? Ну, не знаю, дорого, але я не рахувала. Оце приблизно виглядає саме так. Тому що коли ви не можете оцифрувати ваш наступний крок, звісно, вам здається, що це дорого. Але я вам можу сказати так, що якщо ти не знаєш цифри, ти не можеш ними керувати. І дуже часто велика помилка навіть починаючих майстрів, ви неправильно рахуєте свій старт. Тому що дуже часто з розмахом, обов'язково якесь дороге обладнання, обов'язково якесь здорове приміщення, обов'язково дорога оренда, тому що дешевше ж типу немає, обов'язково якісь там дорогі фрези, обов'язково це повинно якось помпезно, пафосно. А я завжди кажу, що ти тільки починаєш своє життя професійне як підприємця. І ти спочатку себе прощупай маленькими кроками, прощупай себе як підприємця, зроби перші помилки, набий перші шишки, встань, піди, зав'яжи шнурки, піднімись, пішла далі. Прощупай дно, де, звідки йдуть клієнти, на яку послугу більше, навчись врахувати прайс, ціноутворення своє закладати, піди навчись, як бути підприємцем, не ще раз поїдь на конференцію, там, де будуть тобі розповідати про твою професію, а піди до підприємців, більш досвідчених, більш вище тебе по рівню, і посиди і послухай, про які розмови вони балакають, який досвід вони передають. Послухай взагалі цих людей, чим вони дишать. Тому що коли ти тут майстер, тут майстер, ти завжди постійно будеш думати як майстер. А для того, щоб масштабуватися, тобі треба переставити себе на інші рельси, для того, щоб розуміти, що ти підприємець, перш за все, а потім уже ти майстер. Якщо ти хочеш залишатися працювати у себе при масштабуванні, та не питання, але вчитися треба. І саме велика помилка перша – це коли ви думаєте, що вам дорого. Я можу привести приклад. До мене заходить зараз на навчання жінка, яка виставила на продаж квартиру в Києві для того, щоб відкрити подологічний центр. Людина, яка працює в наймі, і вона ще навіть не, ну, вона сама на себе не працювала. Уявляєте, які в голові великі цифри, і наскільки людина далека від істини взагалі. Другий момент – це коли людина починає оточувати себе такими ж майстрами, як вона. От ви майстер, ви їздите на конференції, ви Їздите на навчання, там, де поруч з вами завжди оточують вас там майстри такої ніші, як ви, або в такого рівня, як ви, менше, трошки досвідченіше, виступають перед вами досвідченіші там подологи, наприклад. Да, я як з подологічного бізнесу, я буду, давайте на подологічному бізнесу приводити приклад. Тобто там, де перед вами виступає там хірург, виступають якісь люди, які вчать вас, як правильно там допомагати людині, як правильно швидко вирішити питання людини. Але ну, такі люди не розказують вам, а як допомогти собі, перш за все, для того, щоб ви розвантажили себе, щоб ви дивилися на своє життя не через вікно свого кабінету, щоб ви більше часу проводили з сім'єю, щоб ваш прибуток зростав. Тобто цього всього ви там не почуєте, скоріш за все, а ви знов туди їдете. І що саме, що туди завжди є гроші поїхати. А от на розвиток, щоб трошки попрацювати над своїм мисленням, купити своє оточення, да, заплатити людям, щоб вас оточували там кращі люди, піти в якісь організації, більш там, де люди більше досягли, ніж ви, ви боїтеся туди йти. Тому що, звісно, вам там не зрозуміло, якісь чужі дядьки, тьотьки, які чогось досягли, будуть розказувати про успішний успіх. Краще поїхати туди, послухати ще раз те, що ви і так знаєте. Таким чином ви не будете масштабуватися як підприємець. Ви так і будете все життя працювати в своєму ремеслі, робити педикюр, поки у вас там дозволить вашого здоров'я. Третя помилка, якщо точечно, то це оточення. Тому що оточення впливає не тільки те, в якому ми спілкуємося, а оточення, наприклад, коли ми на вихідних ми зустрічаємося там з подружками, якісь безтолкові розмови, якісь витрачання часу. Краще цей час відкрити зараз в Інстаграм, в Ютубі купа корисної інформації, безкоштовної, для того, щоб хоча б трошки подумати про те, запланувати, а що я хочу через рік, а що я хочу через півроку. На розборі перше питання, яке я задаю завжди своїм дівчатам, хто заходить на розбор майстрам, точка А, в якій ти сьогодні знаходишся, і точка Б, це там, де ти хочеш бути через півроку. От просто пропиши, через півроку скажи мені, що ти хочеш. Мені майстер диктує, я просто записую її точку Б для того, щоб допомогти їй далі рухатися. Так от ти сам можеш в цей час, коли не просто посидіти в пустих розмовах, попити пивка там з друзями, марно проводити цей час, оточувати себе токсичними людьми, обсуждати якусь політику, обсуждати якусь подругу свою там, а просто в цей час сядь, візьми листочок і пропиши просто свої цілі на майбутні півроку, задай свій навігатор, тому що якщо у людини немає навігатора по життю, якщо вона не живе великими цілями, то як ми можемо кудись доїхати? Ну, от ви просто вперше хочете поїхати, я не знаю, там на Середземне море, але ви там ніколи не були, ви ніколи туди не їздили. Як ви можете туди доїхати, якщо ви не включите навігатор? Точно так же і по життю. Якщо ви хочете дойти чогось, більше хотіти, вам треба навчитися планувати, запускати оцей навігатор, що ви хочете. Є короткотривалі цілі, є довготривалі цілі. Короткотривалі – це на 2 місяці, на півроку. Коли ви собі плануєте, де ви хочете бути. І бажано, щоб це були невеличкі цілі. Не треба ставити собі через 2 місяці Купити за 500 тисяч гривень машину там нову. Великі цілі, вони у вас не вийде досягти за 2 місяці, скоріше за все. І ви вигорите від того, що от ви поставили, а воно не вийшло. Маленькими кроками, далі, довготривалі цілі, через рік, через 5. Але плануйте своє життя і змінюйте своє оточення. І що я хочу сказати ще? Причина четверта – це страх. Коли ви боїтеся, просто боїтеся, що про вас скажуть, боїтеся, що у вас не вийде. Але знаєте, мені дуже подобається фраза мого чоловіка, коли йому хтось дає пораду, він каже, значить, забийте мій холодильник продуктами, заплатіть, взагалі сплатіть по всім моїм рахункам, і тоді я вислухаю вашу пораду. Вас повинна турбувати думка лише людей, які вище вас, які досягли набагато більше. Але такі люди, вони ніколи не будуть вашими хейтерами. Вони завжди вас підтримують і скажуть, ти красавчик, ти молодець, просто ще трошечки, і ти будеш там, де хочеш, головне, не здавайся. Люди, які нижче вас, звісно, можуть хейтити, але чи цікава вам їх думка? Другий момент – боятися прогоріти, втратити гроші. Дивіться, до свого клієнта ви завжди зможете повернутися. А от спробувати, ви можете потім пожалкувати, що ви не спробували це сьогодні. Час він все одно проходить. Ви можете втратити гроші, але ви не втрачаєте гроші, ви просто здобуваєте досвід. І ви вже знаєте, ви вже починаєте не з нуля, ви починаєте вже з досвіду. І ви знаєте, що отак більше не працює, отак я більше робити не буду. Якщо ти хочеш там рухатися з меншими помилками, то тобі просто треба по життю купувати чужий досвід, заходити на курси, брати наставництво. І тоді ти будеш рухатися швидше, ти будеш рухатися легше, ти будеш допускати помилки, тому що ти повинен їх пройти, інакше не вийде у нас. Але мінімальні. І ти будеш мінімально втрачати гроші на свій досвід. Якщо ти хочеш більше, якщо ти вже сьогодні розумієш, що ти створений для більшого, ти розумієш, що, наприклад, ти вже щось пробував, але не отримав бажаного результату, ти не можеш, ти шукаєш відповіді на свої питання, і ти хочеш масштабуватися, ти хочеш зростати, тоді я запрошую тебе на свій безкоштовний розбір. Пиши слово «розбір» в коментарях, і я запропоную тобі зручний час для тебе. Саме на розборі ми поспілкуємося про твою крапку А, твою крапку Б через півроку, через рік, через 5 років, і я розкажу, як ти зможеш до цього дійти найлегшим, найшвидшим способом. Тому підписуйся на YouTube канал і пиши слово «розбір» в коментарях, і я допоможу тобі, як вже сьогодні не втрачати час, а почати рухатися і не чекати понеділка, закінчення війни, а вже сьогодні почати щось робити в напрямку своїх нових можливостей і свого нового життя.